У Білу Церкву завітав сучасний український казкар Сашко Лірник. Його добре знають маленькі телеглядачі, адже він щодня ввечері розповідає цікаві та веселі казки. Знають і дорослі гострою та влучною сатирою на владу. Сашкові Лірнику вдалося зробити неймовірне – відродити зниклий уже жанр розмовної оповіді – казку. За підтримки Білоцерківського міського голови Геннадія Дикого та його дружини Олени Дикої був організований виступ артиста для діток соціально вразливих категорій міста. Діти з особливими потребами із багатодітних родин отримали можливість побувати у справжній казці. Казкар розказував їм чарівні історії, героєм яких міг стати кожен з присутніх. Діти грали ролі, боролись зі злом, співали і тішились чарівною атмосферою. Наприкінці всі стали учасниками імпровізованого вертепу. Але самим головним було те, що очі дітей горіли захватом і з облич не сходили щасливі посмішки. По закінченню виступу кожна дитина отримала подарунок – чудову ілюстровану книжку Сашка Лірника з підписом автора і можливість сфотографуватись з казкарем.